Співали, вчилися майструвати і ділилися власними вміннями. Близько сотні людей прийшли сьогодні на свято родини в Сумах. Влаштував його сумський територіальний центр «Берегиня». Він зібрав людей з інвалідністю та членів їхніх сімей.
дванадцятирічна Поліна Гавриленко прийшла на місце зустрічі разом зі старшим братом, який має інвалідність, та батьками. Дівчина підготувала гімнастичну композицію.
Це я вперше виступала без команди. Я займаюся командним спортом. Це по-перше, і по-друге, я можу знайти собі нових друзів.
Окрім Поліни, спортом у родині займається і батько Сергій. Себе Гавриленки називають спортивною сім'єю, а власним хобі – здоровий спосіб життя.
Намагаємося якісь там подорожувати, більше там ходити якісь на річки, де там ми живемо біля річки, тому що там, знаєте, навчати людей, виховувати там дітей, навчати там плаванню або щось там, іще якимсь там видам спорту. Ну, да. Ну, а, а зимою це окрема історія, тому що це ковзани і ковзанка – це наше кохання на все життя. Син наш Дмитро, він тут навчається в нашій Берегині.
Сім'я – це родина, це всі разом, підтримуючи один одного, коли тяжко, коли радісно, коли грустно. Взявшись за руки, ми йдемо по життю вже двадцять шість років.
Родина Гавриленків – одна з шести, що демонструють сьогодні власні вміння. Інша сім'я Степаненків у складі тата, мами і сина вирішили просувати українські традиції. Прийшли у вбранні та з короваєм. Кажуть, намагаються якомога частіше все робити разом.
Велика традиція в нас, ми по вихідних їздимо всі на дачу до нас, там працюємо, відпочиваємо.
Затишно, щоб було в оселі, щоб була гармонія.
Разом з батьками прийшов і їх двадцятип'ятирічний син Андрій. Розповідає, яка його справа найулюбленіша.
Я виступаю в театрі, розповідаю гуморески, беру участь у всяких виставах. Навіть було таке, що у дві тисячі п'ятнадцятому році їздив до міста Києва на всеукраїнський фестиваль «Барви життя», представляв Сумську область.
На свято прийшли близько сотні відвідувачів. Усього ж людей з інвалідністю, котрі займаються в Берегині, сто двадцять.
Вони не закриваються від суспільства, вони мандрують, вони займаються спортом. Їх діти виступають на міжнародних конкурсах, тобто наша молодь з інвалідністю. І вони соціалізовані. І також суспільство повинно розуміти, що ці люди також не обмежені. В них є багато здібностей. Єдине, що не треба їх жаліти. Якщо треба, їм тільки можливо допомогти і підтримати.
Після творчої частини запрошені розійшлися на локації. Там їм пропонували навчатись робити прикраси, майструвати вироби з паперу і співати.
Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
З якими проблемами стикаються батьки дітей, що мають інвалідність, розповіла заступниця голови громадської організації «Під матусиним крилом» та мама такої дитини Ксенія Величко.
Зараз, коли вийшла постанова триста дев'ята, де держава начебто компенсує вартість реабілітації, видає двадцять п'ять тисяч гривень на реабілітацію дитини, мама може обрати, де вона хоче, то я обрала Сумський центр реабілітації. І зіткнулася з такою проблемою, що мені на за-, зараз відмовляють а, іменно по вісімдесятій постанові, де я маю, ну, от у мене прописана карта реабілітації, і де моя дитина може отримувати протягом року безкоштовні послуги. Е, на що мені адекватної відповіді, чому мені відмовляють, е, керівництво закладу не надає. От. Ну, це така нагальна проблема, з якою зіткнулися не тільки я, а всі батьки Сумської області і міста Суми.
Чи дійсно відмовляють у безкоштовній реабілітації, чому та як планують вирішувати ситуацію самі батьки, історію про це дивіться в наших наступних випусках новин.